Привіт! Я Anna Proskurina, засновниця проєкту HealthspanIQ. Мені сорок вісім років і я хочу прожити своє життя максимально довго і активно, як Айріс Апфель на моєму жакеті. Зараз їй вже сто два роки. Проєкт HealthspanIQ побудований на науковому підході. В науці існує поняття біологічний вік. Допомагає вам оцінити процеси старіння в організмі. Більше про це ви можете дізнатися в секції технології. Там записано відео з геронтологом. А я вам розповім про процеси в програмі. Перший етап – збір даних і оцінка біологічного віку окремих систем організму і загального біологічного віку вашого організму. Якщо на цьому етапі лікарі знайдуть патології, вони вкажуть на них і скерують вас до профільного спеціаліста. На другому етапі науковці, ціла група, проводить аналіз ваших біомаркерів старіння, індивідуальні рекомендації щодо збереження здоров'я, молодості і енергії. На кінці цього етапу проводиться онлайн-консультація з трьома спеціалістами. Ви зможете задати свої запитання і отримати пояснення щодо рекомендацій. Третій етап найвідповідальніший. Вам треба дотримуватися рекомендацій і імплементувати їх в ваше життя. Тут може знадобитися консультація дієтолога-психолога, яка допоможе змінити ваші звички найбільш ефективним чином. Четвертий етап – ви повертаєтеся в інститут геронтології, аби оцінити прогрес. Ви проходите оцінку тих біомаркерів, які актуальні саме для вас. За необхідності проводиться корекція рекомендацій, і ви отримуєте нові поради, як зберегти здоров'я. Відстеження показників в динаміці допомагає сформувати індивідуальний алгоритм саме для вас. Якщо у вас залишилися запитання, будь ласка, записуйтеся на консультації і обов'язково передивіться відео в секції технології. Чекаємо на вас в Інституті геронтології. Бережіть себе. Па-па!